Малина – це прекрасна, ароматна, солодка і дуже корисна ягода, яку вирощує кожен садівник. Зазвичай на ділянках вирощують два види малини – літню, садову і ремонтантну. Літня малина починає плодоносити на початку липня і закінчує на початку серпня. Ремонтантна дає урожай пізніше за середини серпня до початку жовтня. Літня малина плодоносить на пагонах минулого року, а ремонтантна – на однорічних. У південних регіонах ремонтантна малина може давати два врожаї за сезон, а в північних – тільки один. Коли приходить час осінньої обрізки, багато садівників плутаються, як правильно обрізати різні види малини. Адже обрізка річної і ремонтантної малини відрізняється, і якщо зробити її неправильно, можна залишитися без врожаю в наступному році. Щоб цього не сталося, давайте розберемося, як правильно обрізати малину восени. Перед тим, як приступити до обрізки, важливо правильно спланувати посадки малини на ділянці. Якщо ви вирощуєте різні види малини, літню, ремонтантну та інші, садіть їх окремими ділянками. Деякі садівники садять все разом, а потім забувають, де який сорт. Коли приходить осінь, вони або повністю вирізають всі пагони, або залишають їх все, не розбираючись. В результаті урожай страждає. Наприклад, якщо залишити пагони ремонтантної малини, вона дасть перший урожай в червні, але другий, осінній, буде слабким і не встигне дозріти. А якщо обрізати всі пагони літньої малини, то на наступний рік ягід не буде взагалі, тому що вона плодоносить тільки на торішніх пагонах. Тому відразу садіть різні види малини окремо. Можна навіть підписати сорти, щоб не плутатися. Літня малина плодоносить на пагонах минулого року, і це визначає спосіб її обрізки. Зазвичай плодоношення закінчується на початку серпня, але відразу обрізати пагони не варто. Зачекайте до кінця вересня, коли листя почнуть жовтіти. За цей час поживні речовини перейдуть в коріння, і тоді можна сміливо видаляти отплодоносивши пагони. Вирізуйте їх повністю, під корінь, не залишаючи пеньків, щоб не занести інфекцію. Зрізи обробіть зеленкою або марганцівкою. Також видаліть слабкі та пошкоджені однорічні пагони, залишивши лише найсильніші. Їх потрібно пригнути до землі, укласти на лапник і закріпити. З настанням холодів укрийте їх соломою або листям, а зверху ще одним шаром гілля. Тоді малина добре перезимує і дасть урожай в наступному році.
Ремонтантна малина плодоносить на пагонах поточного року. У південних регіонах вона може дати два врожаї, але в більшості випадків тільки один, з серпня до кінця вересня. Тому восени все отплодоносивши пагони потрібно вирізати повністю, під корінь. Але робіть це не раніше початку листопада, щоб поживні речовини встигли перейти в коріння. Після обрізки укрийте коріння сухим листям і ялиновим гіллям. Так малина перезимує без проблем, а навесні дасть нові пагони. Є ще один цікавий вид малина глід. Вона дуже декоративна, але її ягоди теж їстівні. Обрізають її так само, як і ремонтантну малину. Тепер ви знаєте, як правильно обрізати малину восени. Головне не плутати літні і ремонтантні сорти і проводити обрізку вчасно. Тоді в наступному році вас чекає відмінний урожай солодких і корисних ягід.